Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Знищення Кримського мосту, основної артерії постачання техніки та живої сили противника, вимагає розробки військової операції високої складності. Думку щодо цього питання в ефірі Радіо ен ве висловив військовий експерт Кирило Михайлов. Військова операція, спрямована на знищення такого складного інфраструктурного об'єкта, як Кримський міст, не може обійтися застосуванням виключно далекобійних ракет «АТАКМС». Потрібне використання Б П Л А та авіації, можливо, виникне потреба у проведенні наземного десантування. Питання вимагає вирішення і застосування далекобійних ракет – пріоритетний вибір. Підготовча робота насправді набагато складніша, ніж просто натиснути пускову кнопку, наголосив Михайлов. Дуже важливо вивести з ладу П П О, що забезпечує досить щільний захист об'єкта. Для цього необхідно використовувати ракети джі ем ел ер ес, які вже довели свою ефективність у справі знищення радіолокаційних станцій та РЕБ супротивника. Тільки грамотно побудована підготовка дозволить ефективно застосувати далекобійні балістичні ракети «АТАКМС», постачання яких очікується найближчим часом. А ось на думку політолога Давидюка, знищенню мосту в Крим допоможе одержання далекобійних ракет «Хаймарс» з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. триста кілометрів – це непогана відстань для звільнення своїх територій. У Москву, я спеціально дивився на карті, сімсот сорок вісім кілометрів від Харкова. Так, щоб гарно стати на площі в Харкові і стріляти в Кремль або в путінський бункер, або в Червону площу, потрібно сімсот сорок вісім кілометрів, можна і сімсот п'ятдесят кілометрів, якщо враховувати деякі моменти, заявив експерт. Микола Давидюк озвучив події, які стали приводом для одностайності Конгресу С Ш А у питанні надання ракет для «Хаймарс» великої дальності. Росіяни нас підставили, росіяни обдурили. Одна з умов на постачання зерна була заборона на постачання ракет. Росіяни підставили, вистрілили по Одесі. Тому зараз С Ш А ось цією двопартійною підтримкою та двопартійними рішеннями будуть готові нам надати ракети на триста кілометрів. А ось експерт Defense Express Іван Киричевський заявив, що Зе Се У перед завданням удару по Кримському мосту слід вивести з ладу інші стратегічні для окупантів об'єкти, щоб полегшити виконання основного завдання. Він пропонує завдати ударів по аеродромах і залізничним вузлам, що ведуть до мосту, а також по енергетичних об'єктах на півострові. Якщо раптом на Кримському півострові трапиться блекаут, викликаний у тому числі пусками АТАКМС по енергогенеруючих об'єктах, то, знаєте, вся протиповітряна оборона росіян ризикує лягти. Можливо, тоді завдання знищення Кримського мосту як наступний етап операції може вийти набагато простіше, ніж це видається на даний момент, каже експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.